Нещодавно, 22 липня, була 79-та річниця закінчення відомої битви під Бродами, в якій отримала бойове хрещення та першу військову славу 14-та гренадерська дивізія «Галичина». Ця дивізія стала обличчям українських військ Об'єднаної Європи, не в останню чергу завдяки пропаганді московитських сатрапів. В деяких минулих відео ми вже оглядали маловідомі українські військові частини. Тепер же настав час детально оглянути бойовий шлях цієї легендарної дивізії. Для початку розглянемо історію створення дивізії. Ініціативу створення підрозділу висунув у березні 43-го року губернатор дистрикту Галичина у складі окупаційного варшавського генерал-губернаторства Отто Вехтер. Він, як і взагалі влада генерал-губернаторства, відзначався прихильним ставленням до українського націоналізму. Спочатку він розраховував лише на створення поліцейського полку, але коли райхсфюрер СС Генріх Гіммлер дізнався про ініціативу Вехтера, то він не просто підтримав її, але й запропонував збільшити полк до дивізії. Офіційно дивізію було створено 28 квітня 1943 року, тоді ж почався і набір добровольців. Задля підвищення ефективності набору добровольців у дивізію Вехтер налагодив співробітництво з Галицьким українським центральним комітетом на чолі з Володимиром Кубійовичем. Вже у червні перші добровольці дивізії пішли на вишкіл, а у липні стався парад з промовою Вехтера. Примітно, що до дивізії зголосилося загалом приблизно 84 тисячі осіб, з яких остаточно пройшло до дивізії приблизно 13 тисяч, що саме по собі є гарним аргументом проти тих, хто дорікає Райху в тому, що не озброїв сотні тисяч українських вояків, не говорячи вже і про брак військового оснащення в дивізії. Говорячи безпосередньо про склад дивізії, то умовно його можна розділити на три групи: вояків УГА та УНР, жителів міста та селян, з яких останні склали кістяк дивізії. 20 жовтня на чолі дивізії було поставлено бригади фюрера СС Фрідріха Фрайтага, який мав досвід командування дивізією протягом 8 місяців. Вже в листопаді губернатор Вехтер зміг організувати Фрайтагу поїздку до Львову, де мав змогу ознайомитися зі складом дивізії, який він був задоволений, відмічаючи, зокрема, своє задоволення складом рядових та молодших офіцерів, та суворо, але справедливо критикував старшинський склад, при цьому відмічаючи серед них дефіцит кадрів. Зокрема, варто відзначити, що для Фріца Фрайтага боєздатність підрозділу мала одне з найважливіших значень, про що він писав у одному зі своїх листів, де зазначав проблеми з дисципліною, як самовільне покидання частини, пасивність командирів та перебої у постачанні припасів.
Тепер перейдемо безпосередньо до огляду битви, де отримала бойове хрещення наша дивізія. Бій під Бродами був частиною Львівсько-Сандомирської наступальної операції військ Червоної армії, метою якої було захоплення Галичини та Південної Польщі. Місцевістю стала земля біля містечка Броди, що у сучасній Львівській області, при загальному співвідношенні сил приблизно 5 до 1 на користь совітів. Наступ більшовиків почався 13 липня. Їх кількість набагато перевищувала кількість зосереджених на ділянці фронту українських формувань. Зокрема, московити мали танкові бригади та підтримку авіації. Першим прийняв червону потолоч 30-й полк дивізії, який отримав наказ вийти в район Колтіва. Червоні кинули на бійців піхоту разом із танками і авіацією. Бої були жорстокі та часто переходили у рукопашку. Цього ж дня, при допомозі мінометів 8-ї сотні, українці вибили московитів із прорваних позицій 349-ї піхотної дивізії Вермахту і зайняли там оборону. Проте ворог бив дедалі сильніше і заходив з обох флангів, а полк ніс відчутні втрати. 16 липня полк, який залишився з майже повністю знекровленими обома його сотнями, відвели у умовний тил за річку Буг для реорганізації. І все ж, не дивлячись на важкі втрати, 30-й полк дивізії 15 липня спільно з німцями контратаку південніше Золочева та Зборочева не дозволив 15-му стрілецькому корпусу РСЧ розширити Колтівський коридор, що згодом визнала й радянська історіографія. Цього ж дня командування 13-го армійського корпусу Вермахту на допомогу хитким позиціям правого флангу підіслало свіжі 29-й та 31-й полки. Але внаслідок ротації частин корпусу сформувався розрив на 8 кілометрів, куди і поперла Червона Орда. Задля її спинення Фрайтаг послав 31-й полк, який в умовах відсутності радіозв'язку відбив 5 атак ворога. В цей же час на південній частині розриву діяв 29-й полк, який Фрайтаг підсилював бригадами інших підрозділів дивізії. О 13-й годині полк вступив у бій з трьома піхотними батальйонами червоних, які, після важких боїв, змусили відступити бійців, тим самим відкривши у фронті дірку між першими і другими батальйонами. Після цього, навіть після тимчасової стабілізації фронту командиром першого батальйону через втрату зв'язку над полками та смерть командирів підрозділів, фронт почав проламуватись. Фактично на цей час 30-й і 31-й полки майже поголовно знищили, а 29-й втратив зв'язок із штабом та почав розвалюватись. Станом на 20 липня червоні гниди прорвали фронт, а частини німців, включно із Галичиною, залишились в оточенні. Перші спроби виходу з нього, ініційовані генерал-майором Гауфе, провалились.
Наступного дня, 21 липня, Фріц Фрайтаг зібрав групу з решток 30-го полку, штабних частин, куреня піонерів та протитанкового дивізіону числом приблизно 1000 осіб з метою прорватися через вузький коридор шириною 200 метрів до німецьких частин. Того ж дня Фріц почав наступ, внаслідок чого захопив село Ясинівці та розширив фронт. Протягом дня залишки європейського війська покинули котел. Наостанок дещо згадаємо з долі дивізії після цієї кривавої битви. Після битви дивізія була майже повністю знищена, було втрачено до 70% особового складу. Перші місяці після битви Фрайтаг сильно критикував особовий склад дивізії, звинувачуючи його у боягузтві. Проте Генріх Гіммлер та Отто Вехтер були іншої думки, наголосивши на тому, що українці мужньо і гарно воювали, і що навіть професійні німецькі частини пали раніше за козаків. Це, а також отримання пізніше лицарського хреста, змусили бригади фюрера змінити риторику щодо українців і вже потім виокремлював хоробрість українських бійців. Вже 5 вересня було розпочато нове формування дивізії, а вже 28-го дивізію перекинули у Словаччину, де вона охороняла район біля міста Жиліна від партизанів, де їй, зокрема, допомагало місцеве населення. Пізніше, у 1945 році, дивізія воювала у Югославії проти тітоїстів. 17 жовтня 1944 року для дивізії сталася визначна подія. Генріх Гіммлер дав їй назву «Перша українська дивізія», чим ще більше закріпив її особливий український характер. У 1945 році почав створюватися так званий Український національний комітет на чолі з Павлом Шандруком, про якого ми вже розповідали у відео про Власова, який став єдиним органом представництва національних сил України. Цей комітет також мав відгалуження у вигляді Української національної армії, у складі якої згодом опинилася легендарна дивізія під назвою Перша українська дивізія УНА. У квітні дивізія воювала у Австрії, де зняла блокаду замку Гляйхенберг, за що двоє її піхотинців відзначились нагородами. У травні ж, коли поразка Німеччини стала видимою як ніколи, Шандрук разом з іншими підрозділами перевів дивізію на захід, де вони здалися альянтам, а після остаточного звільнення бійці розійшлися по всьому світові. Як бачимо, у 14-ї гренадерської дивізії «Галичина» є багата історія зі своїми сторінками слави, які, безсумнівно, заслуговують на їх висвітлення. В будь-якому випадку, воїни дивізії залишались та залишатимуться героями для України, бо вони боролись за її свободу і світле майбутнє. Пам'ятаємо своїх героїв!